Летять, летять сніжинки на поле, ліс і сад. Веселий свій таночок танцює снігопад. Доброго ранку, малята! Чудова і казкова зимова пора. Діти, а до нас завітала незвичайна гостя. Спробуйте відгадати. Зірка сніжно-біла на рукав мені злетіла, поки ніс її сюди, стала краплею води. Здогадались? Правильно, це сніжинка.
Привіт, малята! Завітала до вас у гості, щоб розповісти про себе і своїх подруг сніжинок. Малята, а ви знали, що сніжинки унікальні і в природі немає двох однакових сніжинок. Кожна по-своєму прекрасна і неповторна. Діти, а як ви гадаєте, з чого сніжинки? Правильно, ми з води. Ви не раз могли помітити, якщо нас зловити в долоньки і трохи потримати, ми танемо і з'являється водичка. А якщо водичку знов заморозити, вона перетворюється на лід. А ви знали, що ми можемо співати? Так, так. При попаданні в воду сніжинки видають дуже високий звук, який не може почути людина. А ось риби його чують. Але вони не люблять такий звук. Вони одразу кидаються в розтіч і йдуть на глибину. А ще ми любимо танцювати, особливо коли дме вітер. Якщо вітер вологий, то ми ліпимось одна до одної, і тоді падає лапатий сніг. А коли мороз слабкий, то ми збиваємось у кульки. І з неба сиплеться крупиця. Бачите, які ми чудернацькі? Малята, на згадку про мене створіть свою унікальну і неповторну сніжинку.
Ну що ж, тоді ми приступимо до роботи. Зробимо з вами ось таку гарну сніжинку. Для цього нам знадобиться два аркуші білого паперу, хоча можна взяти будь-який інший колір, який вам до вподоби, а також ножиці, олівець і клей. Згинаємо папір. Треба ретельно все підрівняти.
І зайве все відрізаємо. Згинаємо наш трикутник навпіл. І ще один раз. Проводимо олівцем дугоподібну лінію від кута до середини протилежної сторони. Дві інші лінії ми не доводимо до кінця. І вирізаємо по цих лініях. От що повинно вийти. Далі нам знадобиться клей. Беремо середню пелюстку і приклеїмо всередину нашої сніжинки. І так всі інші. Це перша частина нашої сніжинки. Так само ми робимо другу частину. І друга частина вже готова. Намазуємо клеєм середину однієї з наших частинок і зверху прикладаємо іншу частину. Можна склеїти так, як показую я на відео, а можна склеїти спинками, і буде вона двостороння.
Ось так. Ось такі гарні й чудові сніжинки вийшли у мене. Хоча намагалась зробити дві однакові сніжинки, але, як ми знаємо, двох однакових сніжинок не буває.
Які вийшли неймовірні сніжинки! Прикрасьте свій дім і згадуйте про мене. До зустрічі, малята!